Вітаю! Мене звати Христина Приста, я засновниця компанії LIFE STYLLE, і в цьому відео ми з вами поговоримо, як вийти на хороший рівень, скільки партнерів ви повинні запросити і що для цього ви повинні зробити. Перший – це лідерський бонус, де ви отримаєте відсотки з першого покоління і до безкінечності. Давайте уявімо картину. Ви прийшли і зареєстрували четверо людей. Ті чотири людини зробили по 50 балів замовлення, теж зареєстрували по четверо людей, і ті теж зареєстрували по четверо людей. У вас є три глибини. Кожна з них зробила по 50 балів. Давайте зараз просумуємо, і який дохід ви з цього отримаєте. Значить, перша лінія сумарно вийшло 200 балів, по лідерському бонусу це 15% за першу лінію. Ви отримали з першої лінії 30 балів. Друга 800. Просумували 800 балів на 12%, 96 балів. І наступна 3200 множити на 12%, тому що ваша це третя лінія, ви отримали 384 бали. В загальному це вийшло 510 балів, множимо на 38, і у вас вийшла зарплата 19 380 гривень. Крім лідерського бонусу, ви ще отримаєте бонус наставника. Це коли всі партнери в вашій першій лінії сумуються, бали сумуються, множаться на 20%, і такий бонус ви отримуєте на подарунковий рахунок. З того подарункового рахунку ви зможете його забрати продукцією. В нашій компанії легкі і вигідні умови, тож якщо ви хочете бути фінансово незалежним, вам точно до нас. Будуйте команду, ростіть по рівнях, і у вас обов'язково все вийде. А ми вам в цьому допоможемо.